Два слова хотів би сказати, що перш за все, за ці 3 місяці Косівським районним судом не винесено жодного рішення, яке би суперечило Конституції України, яке би було проти народу України, проти громади Косівського району або проти мирних протестувальників, які є у нас на Майдані за цей час. Ну, може, мої слова будуть звучати банально, але суд, ну, напевно, на відміну від інших органів, які називаються правоохоронними, працює прозоро. Кожне наше рішення чи постанова на другий день є в єдиному реєстрі у Києві, так що кожна людина має доступ до цього. Ми нічого не ховали і не будемо ховати. Щодо припинення роботи, два слова, то також хочу зауважити, що як і в всіх інших районах, так і в області ставлення органів самооборони до суду трошки інакше, як до інших правоохоронних органів. Якщо там було питання, що знищилось майно чи інші речі, то до суду люди місцеві до апеляційного суду люди в області зайшли спокійно, без ніякого опору, при відчинених дверях. Хотів сказати, ну також ми постраждали, шановні друзі, бо у нас суд не охороняється вночі, і ми ніякого не маємо відношення до Артура Чекіста чи до тітушки Артура. Просто на суді написали ці речі. Так все стало, що ми при тій біді, що ми маємо на марки, на конверти, ми 500 гривень витратили для того, щоб перемалювати фасад. Бо написали про якогось Артура. Хто написав, не знаю. Камер ми не маємо. Я не знаю, який формат ви, от є представник районної ради, є представники народної самооборони. Як ми будемо працювати, це ви запропонуєте. Але просив би, щоб це не було зведення рахунків, бо я бачу серед вас людей, у яких є десятки справ у нашому суді. Я би не хотів, щоб ми когось переслідували чи зводили рахунки з цих підстав. Дуже вас прошу.
Я вже так в контексті розмови, представляючи навіть не сторону народної самооборони, прошу вас звернути увагу на один факт. Насправді перед вами не представники народної самооборони як органу, котрий допомагає, наприклад, районному відділу ловити там правопорушників. Це є представники громадського руху. На сьогодні треба чітко усвідомити, я думаю, що ви розумієте, що йде переформатування органів державного управління, бо це, тобто, так зване перезавантаження системне в державі. Воно назріло, бо те, що ми маємо зараз на вулицях, це є наслідок того, як була організована наша держава, вона показала просто свою недієздатність фактично. Нам необхідно зараз, нам, як народу цілому, думати про те, як відновити дієздатність цілої держави. У цьому контексті ви представляєте судову гілку влади. Ми у той же час чітко заявляємо свою позицію, що ми хочемо створити люстраційну комісію.
Де будуть представники від громади, де будуть чітко визначені критерії оцінки, і комісія буде давати свої рекомендації, оскільки позбавлення права людини займати виборні посади або право, ну це є порушення навіть в деякому сенсі, це є обмеження, часткове обмеження конституційних прав кожної людини, і до того треба підходити виважено. Тому не відносіться до нас як до анархістів або як до пацанів з бітами, що бігають по вулиці і конче котрим треба щось підпалити або розбити, бо ми в цьому контексті навпаки навіть. Ми не дали це зробити з нашим районним відділом міліції, і ми реально відповідаємо за той порядок, який зараз панує в нашому районі. Навіть Микола Миколайович Нємцов сказав, що наш район, напевно, єдиний на Україні, де фактично навіть одної лампочки практично не розбили. І громада співпрацює з органами, хоча дуже багато претензій навіть є до нас, бо кажуть, от ви співпрацюєте з ними, а вони там гноблять наших хлопців на Майдані. Ми чітко заявляємо те, що, наприклад, і приміщення суду, і приміщення райвідділу, так і будь-яке будова, це є майно громади. І в інтересах громади, щоб це майно було ціле. Якщо є претензії у громади до людей, то це треба чітко мати критерії, по яких ми будемо оцінювати. Навіть не ми будемо оцінювати, повинна бути громада і повинні бути представники адекватні від громади. Тому що ви чудово знаєте, є так само ми розуміємо, що є люди, для котрих, наприклад, когось звинуватити або брати участь у таких скандальних історіях, їх тільки хлібом не годують. Ми це чудово розуміємо, таких людей не можна допускати. Ми звернулися вчора з Майдану з тим, що ми беремо на себе відповідальність за проведення люстрації і для того просимо громаду висувати від себе своїх представників, котрі візьмуть на себе фактично функцію на цей період, так якби народного суду, котрий от скаже, чи на його думку варто цю людину засуджувати і обмежувати в чомусь, чи не варто. І я от нашому пану Балковому Василю Васильовичу казав в очі, тому що був ініціатором того, щоб звернутися до прокуратури, котра виступила в адміністративний окружний суд Івано-Франківська, щоб оскаржити рішення про призначення пана Михайла, наприклад, головою районної ради. Вони втрутились фактично в виборчий процес. Я загострюю увагу на тому, що це їхня ця позовна заява, це був політичний крок фактично. Враховуючи ситуацію, її не треба було просто роздмухувати, але прокурор все-таки пішов на то. І коли дійшло до того, що спочатку його носили там у зубах у залі, йому казали все, що хотіли, а потім ще його водили по вулицях нашого міста, то йому сказав: Василь Васильович, ви знаєте, я вважаю, що прокурор має бути в районі авторитетною особою, котра в принципі не повинна допускати такої ситуації. Тому мені навіть дуже хотілося, я думаю, кожному з присутніх, щоб до суду, до посади судді відносилися дійсно як до посади судді. Тому що в Біблії навіть написано, що несправедливий суд – це є один з найбільших гріхів. Я вже просто навіть так звертаюсь до вас, щоб ви зрозуміли, що часи все-таки, напевно, помінялись і навряд, щоб вернулося Вернулася та ситуація, котра існувала дотепер. Ті переміни, котрі повинні були відбутися в 2004 році, котрі були спущені просто на гальмах, фактично ніяких змін не відбулося. Ми, от, наприклад, як Народна самооборона, це ж є люди, котрі просто не за гроші. Ми тратимо море свого часу реально, тому що організували цілодобове чергування тільки для того з одним бажанням. Ми хочемо нарешті, щоб організувалася громада, оскільки ми просто реалізуємо банально п'яту статтю Конституції. Ми здійснюємо пряме народовладдя. Але для того воно повинно бути дійсно народовладдям, а не якимось хаосом таким, тому що в хаосі і в паніці вже ніхто ні за що не буде відповідати. Ми і так вже зруйнували, чесно кажучи, за ці роки все, що можна було зруйнувати реально. Тому від себе особисто, напевно, так само, як і від нашого руху громадського, хотів би звернутися до вас. Ми не знаємо, як відбудеться процес люстрації. Ми не знаємо, де будете ви, напевно, через місяць. Я і не хочу це судити. Ми просто побачимо по ситуації, яка буде складатися. Віднесіться максимально толерантно і зважено до своїх рішень, до своїх дій. І навіть у випадку, якщо люди вам, ви пройдете успішно процес люстрації, то все-таки треба пам'ятати, що ті жертви на Майдані, вони були недаремні. Це повинно над нами постійно висіти не дамокловим мечем, це постійно нам повинно просто нагадувати, що народ заплатив жертву, він приніс фактично сакральну жертву, котру не треба тупо зраджувати тим, що... Бо мені буде неприємно, наприклад, коли хтось буде казати, що я там з суддею домовився, наші суди працюють за хабарі, бо у нас вже не та ситуація, щоб ми могли собі це дозволити.
Саме перше, що би хотілося від вас, шановні судді, щоб коли ми приходимо на слухання, щоб нам не було стидно говорити «ваша честь». От щоб це звернення, яке ви гордо маєте нести, нам має бути його не стидно говорити. Тобто ми маємо довіряти і ми маємо вважати, що ви є от іменно ваша честь. Друге питання. Знову ж таки, ми би хотіли, у нас буде відкрита гаряча лінія, вона вже відкрита, на яку будуть звертатись люди, по всіх організаціях, де вони там стикнулись, де з яким корупціонером стикнулись. Ми навіть роздрукували такі пам'ятки. Думаю, що кожен керівник організації цю пам'ятку вивісить на вхідних дверях, де буде писати, що ми вимагаємо від керівництва, що ми вимагаємо від службовців. Тому що ми люди, які там сплачують податки, ми фактично найняли от всі ці державні структури нам на роботу. Ви наші менеджери, ну не ви, ви наші судді, решта менеджери, вони керують нашим містом, нашим районом, і ми хочемо, щоб менеджери, яким ми платимо, щоб вони достойно виконували свою роботу, і судді, які також отримують зарплату, ми хотіли би теж знати, що ми будемо в цих суддях бачити підтримку і бачити їхню дійсно сумлінну працю. Слідуще, ви звернули, сказали, що в багатьох є багато справ.
Які, ну, щоб зараз не переходили на лічності, ми ці справи, з якими ми не згідні, ми будемо вирішувати чітко в законному порядку. Тобто ми будемо писати в Раду юстиції, ми будемо писати, подавати апеляції. Ніхто не зараз буде називати фамілії, і ніхто не буде робити зараз якісь такі, ну, заклики на Майданах. І я хочу, щоб ви не боялись тиску будь-якого, чи з правоохоронних органів, чи з прокуратури, чи вам подзвонять з адміністрації, чи вам подзвонить голова районної ради. Якщо ж до вас буде хтось тиснути на якесь рішення, ми підійдемо до голови районної ради. Ми зайдемо до нього в кабінет і пояснимо, що не треба дзвонити. Це є суд, незалежний суд, який буде рішати. Якщо буде новий призначений голова адміністрації, до вас подзвонить, ви самі до нас дзвоните і кажете, на нас тиснуть, ми не можемо винести законне рішення. От ми хочемо, щоб ви так само від нас бачили цей захист. Багато я знаю, що багато суддів дуже спереживались в Косівському районному суді. Спереживались відміною цього закону про там безмежний ваш захист, не можна там інформацію збирати і т.д. і т.п. Ви не переживайте, якщо ви будете діяти згідно чинного законодавства, вас народ буде захищати. Всіх вас буде захищати народ. Ніхто вас пальцем не троне. Знову ж таки, ви бачили приклад в Закарпатті, коли начальника митниці на площу, на стовп ганьби скотчем прив'язали, і будуть такі варіанти. Якщо люди просто пережили, люди ті, що там були на Майдані, люди ще не всі приїхали, люди, які бачили смертя, вони, якщо побачать несправедливість, вони не будуть чекати. Ніхто вже не буде мирні революції співати, танцювати і виступати. Люди можуть просто зібратись і кожного, хто порушує свою клятву, кожного можуть зробити так само, як з тим митником Закарпаття. Ви маєте пам'ятати ці окремі всі маєте пам'ятати ці окремі випадки. Коротко, ну вже так як скористаюсь положенням своїм, хотілося б від журналістів попросити всіх вас, шановні судді, де законом не забороняється присутність журналіста, відео, фото, фіксація, будь ласка, не робіть прецеденти, що один день забороняють, другий день дозволяють, один суддя забороняє, другий дозволяє. Зробіть так, є чітко передбачені законодавством, які справи можуть бути висвітлювати журналістом і які не можуть висвітлювати журналістом. Тобто там є про зґвалтування, я знаю цей перелік, де не може бути присутній, тому що там є особисті якісь речі, які не можуть бути чути інакше. Тобто, де є відкриті справи, якщо будь-який журналіст приїде, тому що журналіст, який приїде, якого не допустять, не дозволять і т.д. і т.п. знімати, повірте мені, ми прийдемо до цього журналіста так само сюди. Будь-який журналіст, якщо відкрита справа, він має право, якщо на то хоче якась сторона, запросила журналіста, бо вона хоче, щоб дане слухання проводилось в рамках законних, воно буде висвітлюватись. Від вас, як від голови, окремо від голови суду, я хочу, щоб ви дали такі гарантії, що журналістам не буде перешкод в дозволених справах висвітлювати їх громадськості.
Ну, я, по-моєму, заборон таких ніколи не давав.
Я за вас не говорю.
Коли було,
Я не буду, ми сказали, що ми не називаємо фамілії. Ми не сказали, що ми не будемо робити, переходити.
де згідно процесуального закону має бути дозвіл головуючого, там має бути дозвіл головуючого. Я не вважаю, що головуючий заінтересований щось ховати. Я вважаю, що ми повинні давати дозвіл.
Я теж думаю, що якщо справа відкрита, якщо передбачено законодавством, що дана справа відкрита, вона може розглядатись в присутності журналістів.
Я вважаю, що
Тим більше у нас є запис судового засідання відео.
Ну, все-таки журналіст, він висвітлює точку незалежно, він відзняв камеру і виставив цей матеріал, і люди побачили, вони саму зроблять оцінку. Вони не будуть дивитись записи, хтось давати запити, щоб отримати запис. Має бути відповідна сторона, яка може отримати ці записи. Тобто є відкрита справа, ми хочемо від вас гарантії, що будь-який журналіст, який прийде, він подасть клопотання, що він хоче висвітлювати.
він має зареєструватися належним чином, акредитований.
Да. Посвідченням прийде і він...
Я вважаю, що тут спору немає. Будь ласка.
Все, дякую.
Сказати, чому виник Майдан. Тому що люди були чимось незадоволені. І робота суду в тому числі дала ту оцінку цим подіям, які відбуваються. Я хочу проінформувати. Я зв'язуюся постійно з Києвом, а в Києві ці питання всі моніторяться. Моя чітка зараз позиція – інформація. Для того, щоб це якимось чином перевести в мирне русло, зі мною зв'язалися і дали таку, це не вимога, а пропозиція. Щоб навіть і зараз до нас звертаються з заявами, зверненням, прошу провести люстрацію відповідно нижче вказаних осіб. Якраз так співпало, що в цій люстрації ми розуміємо, що звільнити всіх суддів це неможливо. Робота повинна проводитися і суд повинен працювати. Але для того, щоб ви зробили перший крок, для того, щоб до суддів була довіра, потрібно зробити певні висновки. Тому треба оцінити, хто має можливість піти у відставку, хто має можливість піти за власним бажанням.
Шановні пані і панове, сьогодні, перш за все, <clears throat> дуже приємно, що ви прийшли і звернулися, і прийшли до нам на зустріч. Ми вас чекали. Дуже приємно, гарно тут Павло Олександр сказав, Олег виступив, Орест. Ви знаєте, в чому така приємність? Що ви дійсно висловили такі побажання, що ми співпрацювали всі судді. І це дійсно толерантно все є. І, звичайно, підняті питання, які є, повинна бути співпраця. Ви сказали нам зауваження, ми завжди будемо на це реагувати.
Ще раз прошу, друзі, давайте поговоримо.
Штаб самооборони.
Ми не прийшли сваритися. Ми прийшли для того, щоб ми дотримались Конституції і законів України, щоб ми захищали народ. Хто винен, той має бути там, де положено бути, хто не винен, має бути оправданий. Друзі, дійсно, якщо були помилки, за 22 роки суддею у мене Було дуже багато апеляційних скарг, касаційних, але скарг від людей було дуже мало. Ну, бувший голова районної ради один організував на мене скарги вісьмох депутатів, перевіряли всі Генеральний прокуратурі, і потім ці всі депутати відмовилися, сказали, що ми цього не писали. Був у мене такий факт у житті. Зрозумієте, людей, які працюють без помилок, не буває. Аби хто сказав мені це? Людей, які позорять ту чи іншу чи гілку влади, чи суспільну організацію, чи організацію, є зваричі у нас, є і в прокуратурі прокурори, яких треба притягти до відповідальності, є в інших структурах, є в інших гілках влади. Зрозумієте, що людей, які би не помилялись, немає. Давайте, раз ми тут зібрались, я не можу заперечити проти жодного слова, сказано людьми, які хочуть толерантно віднести до цього питання. І хочу сказати, що давайте будемо працювати разом. Де ми згідні. Прямо, просто. Хай буде комісія, хай.
Ми не можемо вам дати шанс ще раз себе виправдати, розумієте?
Зрозумієте, що
Ті, які зробили помилки, повинні зробити висновки і піти. От до чого. Це не шанс, що ми тут зустрілися з вами для того, щоб ми заручилися вам висказали свою позицію, що ми не задоволені вам, і більше би ви, і щоб ви потім далі не допускали цих помилок.
якщо ви вважаєте, що хтось з нас має піти, хай вирішується орган, який.
Все, хватить помилки допускати. На цьому крапка.